Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Вже у нас вісімнадцятий день Адвенту переживаємо. Молимося такими словами, щоб ви відповідально виховували своїх дітей, якими вас обдарував Бог. І думаю, що це буде відноситись як до малих дітей, в кого ще молоде подружжя, і так само в кого вже старше подружжя, в кого діти вже, можливо, мають своїх дітей, внуків і так далі. Але відповідальність, як би сказати, от за цих дітей відчувати, якісь давати поради, якщо це вже діти старші, і виховувати їх дійсно на славу Божу, підказувати їм, що потрібно правильно в житті чинити. І нехай в цьому допоможе вам Господь, Бог Всемогутній, у Трійці Єдиний і всі святі. Тримайтеся. До зустрічі!